Що всередині гігантської цукерки Рафаело, яка коштує аж 529 гривень. Тож ви на каналі Лисиця Мандрівниця Україна, і тут я розповідаю про цікаві локації та товари в нашій країні і не тільки. Тож підписуйтесь. Ну а тепер давайте розпакуємо її. Отже, тут у нас є ось такий бантик, його можна відліпити та кудись використовувати. І сама цукерка, до речі, схожа на оригінальну цукерку Рафаело. Цікаво, що там всередині буде, тому що вона така тяжеленька.
Оп, розпаковуємо тепер. Ні, не хочу.
Замотана вона в таку цупку фольгу. І всередині нас чекає ось така кулька. Так. Спробуємо її відкрити. Відкриваємо. І що ж всередині? Що ж всередині? А всередині нічого. Просто пусто, уявляєте? Я думала, що там будуть чи маленькі рафаелки, чи, можливо, крем. Ну, ось тут, наче намальований крем. А ні, тут пусто, взагалі нічого немає. Тобто нам продали 125 грамів шоколаду за 500 з чимось гривень. Давайте скуштуємо. На смак просто шоколадка з кокосиком. Все. Тому нікому не раджу це купувати.